Всім привіт! Ми таки перемогли чи YouTube, чи коротше, ми щось перемогли, трансляція є. Якщо ви нас дивитесь, напевно, це тому доказ. Це справа громад. Антоніна,
Привіт.
володарка наших рахунків і людина, яка знає про цифри і ваші гроші, напевно, що все. Його земнейшество, в смысле орк, ну, в смысле наш Володя. Я не можу гучніше.
Чу.
Не знаю, ну бо це буде кричати. І я Віталій Гайдукевич. Ми сьогодні розігруємо, давайте розпочнемо з головного. Ми сьогодні розігруємо 10 календарів. Ну, власне, отакий ход. 10 календарів, але ключове на цій десятці буде ось такий автограф. Таких автографів є тільки 10, і хтось 10 з вас сьогодні це отримає за наслідками розіграшу. Тобто ми 10 разів будемо запускати рандомайзер і будемо мати 10 сьогодні переможців. Це перше. Далі друге. Цей календар ви можете просто задонатити на нашій донат-платформі і, правда, без автографа, але отримати собі і протягом цілого 25-го року спостерігати на кожній сторінці з вичерпною інформацією, чим займалася справа громад протягом 24-го року. Ну і якщо...
І 23-го, і 22-го.
І 20... А, тобто з початку війни?
Ну, банно-пральний комплекс у нас там, наприклад, є, ми їх з 22-го робимо.
А. Ну, тобто, ну, в принципі, проект великий, який там пролонгується і на 25-й рік, судячи по всьому, теж. І це ви можете задонативши отримати. Що я говорю? Скажи щось хороше. Про кепки скажи щось хороше, про кухлики скажи щось хороше.
Кепки дуже хороші. Коли забув поголитись, можна просто вдягти кепку і бути красивим, патріотичним із прикольним малюнком нашого улюбленого митця Філа Фіауїла. Я не знаю, як його вимовляти.
Філ, всі розуміють, якщо якась людина в Фейсбучику не знає, хто такий Філ, то це якийсь орангутанг, який випав, напевно, із однокласників.
Це може якийсь москаль.
Або москаль. А котики-невротики – один із найпопулярніших сюжетів, і ключове, що цих таких кепок у нас є в двох позиціях. Є зимова, і ключове в тому, що вона насправді якраз для нинішньої погоди, і поки зима і початок весни, розлітається як гарячі пиріжки, тому встигніть. Встигніть, їх насправді у нас небагато, обміняти таку кепку на ваш донат. А це вже на оркові літня версія, вона трохи лайтова за тканиною, і це якраз на літо і на весну і літо буде саме то.
Вони мені не подобаються.
Дай мені.
Просто лисинка мерзнет, я все понимаю.
О, це така м'якша, вона така прикольна.
Ну так от. І кухлики. Також круті кухлики на велику дозу кави у нас є, і це ви можете пересвідчитися на нашій донат-платформі. І сьогодні, так, хто, ти скажеш чи я скажу?
Так. Ну, давай я скажу. У нас сьогодні <clears throat> квитків 2518.
Скільки у нас квитків?
2518 шансів на 10.
Ну, так, але враховуючи, що у нас, як завжди, є дехто з вас донатить на певну кількість не один, а більше. А ми можемо сказати, скільки у нас сьогодні найбільша людина задонатила, на скільки квитків?
Давай після того, як розіграємо, щоб я подивилася по іншій статистиці.
Ага, все, хорошо. Тоді давайте.
Я можу сказати, що 579 учасників у нас сьогодні.
О, тобто багато з вас задонатили більше, ніж на один квиток, і величезна дяка вам за це. Так, нагадаю, минулого разу, коли ми зробили це магічне дійство, ті глядачі, які нас дивилися, були свідками того, що ми тричі поламали рандомайзер. Ну, тобто, помилка.
І навіть зараз там написано помилка.
Це традиція.
Але все нормально, кажуть.
Це традиція. У нас мінімальна... 10 чоловік.
Юху!
Вас сьогодні на один більше, ніж минулого разу. Це завдяки тому, що ми робимо помилки.
Різні.
Мінімальна кількість є, максимальна кількість 2, 5, 1, 8 є. І зараз я тицну, щоб перший раз, щоб переконатися, що у нас знову буде помилка.
Перший раз.
А я слідкую, щоб він правильно тицяв. Все чесно, щоб було.
Так, ось воно. Кібедиш. 1, 1, 1,
1925.
1900.
9, 2, 5.
Хтось записує у нас, да? Всіх 10.
Всіх десятьох. Дай на ручку.
1925 рік. Ні, квіток. <laughs>
Так, 1, 9, 2, 5.
Переможець пан Олег. Пан Олег.
Запиши, Олег.
Олег.
Номери закінчуються на 9058.
Скільки? І скільки квитків у нас тут є?
Пан Олег. Він купив у нас... Ого.
Ого!
Ого.
Ого, 20.
У нас є ого.
Прямо ого.
Та ну не ого, ого, ну ого, 20.
20.
20 квитків. Ну, тобто, який шанс?
Патріотичність пана Олега і його готовність підтримати ЗСУ через лотерею своїми пожертвами винагороджується.
Винагороджується ось цим автографом. Пане Олеже, дякуємо вам. Йдемо далі.
Наступний.
А, всього 10 буде. Зараз, зараз. Я ж маю потрапити цією долонькою.
Думка.
Ідемо далі. Так, поїхали. 4, 4, 2.
4, 4, 2. У-у-у.
Та ладно.
Де? Пан Максим. Пан Максим, ми вам дуже дякуємо. Ви в 10 разів більш патріотичний, аніж пан Олег. Тобто ви замовили... Ну, так не буває, а вже ж так не буває. Просто шансів трошки більше собі зробили. Пан Максим, наприкінці номери 4157, і ви задонатили на 200 квитків. Дякую вам дуже.
Круто. Ідемо далі. Третій наш переможець. Так, дивіться. Третього переможця звати Помилка. А ми обіцяли поламати рандомайзер.
Я не знаю, як він це робить.
Ми це зробили.
Ну я не знаю, ну все ж працювало.
Ну, давай ще раз попробуємо.
Ось вони, ці ручки.
Тому що щось моргнуло і...
Ні, тому що воно. Так, йдемо далі. Зараз давай ми спробуємо.
Давай. Ну, цього разу ми трошки готові, ми <laughs> одразу відкрили декілька рандомайзерів.
Так.
Генератор.
Так.
Так, ось ми тут бачимо. Да, 2518. Обрати тільки один.
Так. Один згенерувати.
Давайте.
48.
48.
Да?
Ага.
48. Ну, тут буде важкувато сказати ім'я, тому що це S.S. Наприкінці номери 8812 з міста Винники. Ми вас вітаємо, пан Факас S.S.
Ок. Це у нас наш третій переможець.
Це третій, я все пишу.
Саме так.
Так, ідемо далі. Ідемо далі.
Поки це і працює.
34. Це
Якийсь цей дуже, досить дуже швидко.
якийсь мелкий він.
Так.
І нарешті на четвертому разі у нас пані Олена. Ми вас вітаємо. Пані Олена, номери телефону наприкінці 5304, місто Київ. Пані Олена, вітаємо. Календар ваш.
Записав?
Записав.
Переможець номер 5. Так. А що таке у нас тут?
Давайте спробуємо ще третій. Ну, 024 виіграє.
Що він мелкий якийсь? Ну 24 вже.
24. Окей, давай зараз на третій рандомайзер.
Вже випало 24.
24 номер. Пан Андрій. Пан Андрій, ми вас вітаємо наприкінці цифри 4171. Дубно! Пану Андрію, ми вас вітаємо.
Так, є.
Є.
Це вже у нас 5. Далі у нас шостий переможець.
5.
І ми мучаємо третій рандомайзер. Згенерувати число.
803.
803.
Пан Сергій. Ми бачимо, що пан Сергій перший раз на нашій платформі побував і перший раз приймає участь. Пан Сергій наприкінці цифри 6655 і одразу в точку.
You welcome. Ну от і таке буває. Так, окей. Тиснемо знову. Так, не вижучуся. 1, 7, 5, 5.
От більш рандомно пішло, га? Знов ж таки пан Андрій, знов ж таки пан Андрій, наприкінці цифри 3656, СМТ Білогір'я, Хмельницька область. Ми вас вітаємо.
Так, є.
Є. Ще три. Давай перший знов рандомайзер, може він запрацює. Там цифри.
А, тобто ти хочеш знову побачити помилку.
Ну там цифри красиві, а тут не видно нічого.
Чи ти серденько давно не бачив?
Так?
Ну і потім людям буде весело.
Людям буде. Ну, це да, ми тут. <laughs> Окей, рандомайзер номер раз. Генерувати.
Ні.
Ні.
Special for you.
Ну ми спробували.
Окей. Тобто переходимо до останнього діючого рандомайзера. У нас лишилося ще троє переможців, і зараз перемагає номер 2463.
Ого. Той, хто в останній вагон запригнув, теж у нас пан Віктор. Пан Віктор перший раз приймає участь. Пан Віктор задонатив на один квіток. Пан Віктор виграв. Ми вас вітаємо. Ви сьогодні, да. 7908 наприкінці, ви сьогодні просто лакі. Місто Рівне. Віталій, щось, да, щось якась.
Жодної корупції. От вообще жодної корупції. Це просто доказ. Якщо ви хочете виграти в лотерею, треба зробити найпростіше – придбати лотерейний квиток. І
Серйозно, да?
Хоча б один.
навіть новачкам везе.
Це, блін, а от в чому моя проблема, а?
Як Боженька сказав. Угу. Ідемо далі. <clears throat> Так. 1, 3, 2, 5.
1, 3, 2, 5. І знов ж таки пан Олександр. І знов ж таки перший раз приймає участь, задонатив на 5 квіточків. Наприкінці цифри 0633. Бровари. Бровари, тримайтесь. Пан Олександр, ми вас вітаємо.
Так, і лише.
І останній барабанний дріб.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ну, що?
Да, і 10-й. Хто ж у нас 10-й переможець?
1, 9, 9, 8.
1, 9, 9, 8.
Пан Максим. Пан Максим, наприкінці цифри 0794. Ми вас вітаємо.
Ми обіцяли сьогодні 10 переможців. 10 переможців є. Кожен з вас, шановні переможці, отримує ось такий от календар. Ось вони лежать. І з ось таким автографом від Петра Порошенка.
Так, я все записав. Ще раз прочитати для тих, хто не встиг. Чи
Я собі вкладочки теж зробила.
10 переможців всі різні, а ми думали, що буде, якщо одна людина виграє, а вона раз і не виграє.